Шафа сьогодні подвійна, складається з двох частин. Перша шафа — це пряма 1,90 м, шафа купе в кольорі дуб крафт золотий, глибина 45. Вона йде як продовження кутової шафи. Тобто бачимо, йде вхід в кімнату, і з правої сторони така вузенька йде шафа 45, і вона доєднується до кутової шафи. Кутова шафа сьогодні в розмірі 1200, тобто від кута до цієї точки 1,20 м і до цієї точки 1,20 м, а оця глибина виходить 45 см. Колір дуб крафт золотий, теплий, домашній, приємний такий. І, в принципі, все перед вашими очима. Кутова шафа взагалі в стандарті, тобто ніяких немає змін. В прямій шафі йде знизу поличка і висувні шухлядки, дві штучки. Ну, от вона в нас так іде блоком. Блок із двох шухлядок. Ось так от.
Як він може там бути, чи він не підключений до них?
У мене дещо є. Що саме?